Як стати ABA-терапевтом? Хто такий ABA-терапевт? Чи може мама дитини з аутизмом бути для своєї дитини ABA-терапевтом? На ці та інші запитання, які ви мені присилаєте в приватні повідомлення, задаєте на курсах, семінарах чи в закритій спільноті, я постараюсь зараз ці відповіді висвітлити тут в ефірі. І ми зараз з вами про це поговоримо. Отже, давайте почнемо з того, хто такий ABA-терапевт. ABA-терапевт – це людина, яка займається з дитиною з особливими освітніми потребами за спеціально складеною програмою. Програма має бути складена, власне, для тої дитини, і в тій програмі мають використовуватись поведінкові методи, поведінкові технології, мають бути описані процедури по тому, як, власне, дотримуватись, як реалізовувати певний якийсь метод. І ця програма, вона має бути складена поведінковим аналітиком. І людина, яка займається по тій програмі, дотримуючись всіх процедур, процесуальної точності, і людина, яка, власне, працює за цією програмою, це є поведінковий терапевт. Чи потрібна якась додаткова освіта, щоб бути цим поведінковим терапевтом? Не потрібно. Якщо ви просто займаєтеся, не потрібно, хоч бажано, хоч класно, коли людина має додаткову поведінкову освіту. Але поведінковим терапевтом може бути мама для своєї дитини. Неважливо, яка в мами освіта, чи є в неї освіта в сфері прикладного аналізу поведінки. Неважливо, чи в неї є вища педагогічна освіта, чи там не вища педагогічна освіта. Це не важливо. Може бути брат, сестра, старший брат, старша сестра дитини з порушеннями, теж може бути ABA-терапевтом. Може бути спеціаліст в центрі, який теж прийшов, наприклад, в ABA-центр, і в того спеціаліста ще немає пройдених якихось модулів, семінарів і так далі, але цей спеціаліст хоче працювати ABA-терапевтом, він може ним стати. І тепер говоримо про те, як стати ABA-терапевтом. Отже, ми вже говорили, що може бути будь-хто, освіта, в принципі, вища освіта чи не вища освіта в людини, чи вона педагогічна, чи вона не педагогічна. Це нам не є важливо, і ми проговорили, хто такий ABA-терапевт. Значить, для того, щоб стати ABA-терапевтом, що потрібно зробити і куди потрібно рухатись. Зразу скажу, що можуть бути різні шляхи для досягнення цієї цілі. Значить, що в нас може бути? Перший варіант, як стати ABA-терапевтом. Наприклад, допускаємо, ви студентка, ви студент, який хоче бути ABA-терапевтом, ви йдете на сайт Work.ua, ви пишете оголошення в себе на сторінці у Фейсбуці, ви йдете в спеціалізовані групи у Фейсбуці і пишете оголошення. Хочу працювати з дитиною з порушеннями, готова, готовий вчитися, там, візьміть мене на роботу, я хочу. Вас беруть в сім'ю, якась сім'я проявляє ініціативу, бере вас на роботу, і, відповідно, ви Пройшовши якийсь певний, можна сказати, робочий період, можна сказати, ввідний період, можна сказати, стажування, пройшовши якесь навчання, ви стаєте ABA-терапевтом. Ви можете ще не мати пройдених модулів, ще раз про це проговорюся, не мати пройдених семінарів, але ви прочитали програму, ви відпрацювали, попробували відпрацювати методи, які в тій програмі призначені. Ви провели зустріч з куратором цієї програми, яку написав, тобто куратор, який написав програму для дитини, з якою ви будете працювати, він з вами проводить ще попередню якусь зустріч, вас навчає. Або якщо мама працювала або працює паралельно з вами ABA-терапістом, вона може вас навчити цього. Тобто вона може сісти з вами за стіл, розказати, показати, прочитати і відпрацювати ці методи. Тобто перед тим, як сісти безпосередньо з дитиною займатися, почати з дитиною взаємодіяти, все одно у вас буде якесь ввідне навчання. Це буде не сертифіковані модулі, але це буде якийсь такий міні-тренінг, це буде якийсь там умовно теоретична частина, можливо, вам скинуть якесь відео і так далі, по тому, як займатися з дитиною. І ви будете це передивлятися, ви будете з цим ознайомлюватись, і коли ви приступите до роботи, ви будете ще не все ідеально робити, але ви, скажімо так, будете вважатись ABA-терапевтом дитини, у вас в процесі будуть виправляти, ваші навички будуть відшліфовувати, доводити до ідеалу. Деколи це займає місяць, деколи два, деколи три, деколи більше. Тобто ми взагалі можемо вчитися, по суті, використовувати поведінкові технології дуже довго і дуже, дуже довго можемо вдосконалюватися. Один шлях. Другий шлях. У вас, наприклад, ви логопед-психолог, у вас є педагогічна освіта, але ви вирішили, що ви хочете працювати ще як ABA-терапевт. Що ви робите? Ви проходите один модуль, ви проходите... Ще давайте секундочку, вернусь до попереднього випадку. Там, ще раз проговорю, під час того, як ви працюєте з дитиною, вашу роботу постійно курують. Курує постійно, курує, керує, супроводжує, наставником є. У вас завжди є наставник. Це та людина, яка написала програму для дитини, або, може, написав хтось один, а супроводжує хтось інший. Тобто хтось завжди коригує вашу роботу, дивиться за нею, дає наступні якісь завдання і так далі. Це перший випадок. Другий випадок, ви спеціаліст, і ви хочете стати ABA-терапевтом. Що вам робити? Ви теж можете шукати, можете йти попереднім шляхом, шукати дитину, яка потребує ABA-терапевта, йти до цієї дитини ABA-терапевтом і, відповідно, в процесі працювати з дитиною і вчитися. Вчитися через навчання куратора. Тобто куратор буде вас вчити. Ви не будете на курсах вчитись, вас буде вчити куратор. Так, потім ви вже можете йти на курси.
Або, якщо ви логопед, психолог чи інший спеціаліст, ви можете, наприклад, йти проходити навчання по прикладному аналізу поведінки, можете проходити сертифіковане навчання модульне, можете проходити тренінги вживих, я не знаю, чи в Україні зараз є, офлайн мається на увазі, тренінги по RBT. В мене є на основі програми RBT складений тренінг по основах ABA. Онлайн-семінар, онлайн-курс. Ви можете вчитися на такому курсі. Ви можете проходити якісь курси, які там не сертифіковані міжнародною організацією, але там, не знаю, проводяться хорошими поведінковими аналітиками. Ну, я, наприклад, знаю, де би я могла проходити, якби мені це було потрібно, ті курси. Отже, ви можете починати свій шлях ABA-терапевта з навчання, сертифікованого навчання чи не сертифікованого навчання. Тобто, знову ж таки, коли ми говоримо про сертифіковане навчання, в Україні в нас є одна спеціалістка, яка проводить, це Марина Балаганбаєва. Все решта навчання йде через Юлію Ерц, і, знову ж таки, останні події, і війна в Україні, і позиція Юлії Михайлівни, я в неї вчилася. Вони... Ну, особисто я припинила навчатися в російських колег. Давайте так. Тому ви вже можете вибирати, де там вчитися, які у вас погляди, в залежності від ваших цінностей, погляди і так далі. Тобто, другий варіант стати ABA-терапевтом – це проходити навчання і паралельно працювати з дитиною, дотримуючись цих методів. Тепер, що важливе і в першому варіанті, і в другому варіанті, це те, що ви, незважаючи на те, чи ви пройшли сертифікований перший, другий, третій модуль, чи ви просто працюєте з дитиною як ABA-терапевт по програмі, яку хтось написав, і у вас немає пройдених якихось модулів навчальних, курсів навчальних і так далі. Що ви маєте завжди робити, особливо на початку роботи? Працювати під супервізією, працювати під кураторством. Чому? Тому що на початку буде багато помилок, на початку потрібно, щоб хтось направляв, на початку потрібно, щоб хтось коригував вашу роботу. Тобто завжди спершу має бути нагляд. Далі, коли ви вже, скажімо так, прокачаєте свої навички, станете класним спеціалістом, знову ж таки, потрібно буде постійно продовжувати вчитися. Це перший момент. І другий момент, ви вже можете ходити не на супервізійні зустрічі, а на інтервізії. Тобто, коли збираються люди плюс-мінус одного рівня знань, навичок і обговорюють складні приклади. І коли ви вже спеціаліст, який має певну базу, має певні знання, має певні навички, ви можете брати участь в таких інтервізійних групах. Це такі основні моменти, які я хотіла викласти.
Ще єдине скажу, тому що теж часто запитують, чи можемо ми складати програму іншим дітям, пройшовши, наприклад, там перший модуль якийсь, чи пройшовши в мене курс по основах ABA-терапії, чи пройшовши в мене якусь там програму, марафон по складанню індивідуальної програми розвитку. Дивіться, тут відповідь така: все залежить від ввідних даних, від ваших принципів, від ваших цінностей. Перше, питання завжди, а яку саме програму ми можемо складати? Тобто, чи ABA-програму, чи корекційно-розвивальну програму. Це перший момент. Другий момент, є у вас освіта, чи немає у вас базової освіти? Тому що якщо ви працюєте в ІРЦ або ви працюєте психологом, логопедом, все одно ви якийсь план роботи дитині складаєте. Це перше. Друге, ви пройшли, наприклад, у мене навчання, там, марафон по складанню програми чи курс по розвитку мовлення, де є включене складання програми. І ви, відповідно, вже маючи більше знань, кращі знання, ви берете і складаєте вже кращі плани для дітей. Знову ж таки, а плани складають і в інклюзивно-ресурсних центрах, і просто логопеди-психологи для своїх дітей складають плани роботи. Єдиний момент, якщо ви складаєте загальнокорекційні розвиткові плани, не називайте це ABA-програмою. Тобто, одна справа там розвиваючий план для дитини, корекційний, де прописані навички, методи, як їх здобувати, різні методи, де прописані різні там навички. Не завжди цей план буде ABA-програмою. Бо план від, або програму корекційно-розвиваючу від ABA-програми буде відрізняти, що? Буде відрізняти використання. Тобто в ABA-програмі у нас має бути прописано суто поведінкові технології, які використовуються в ABA-терапії. В розвитковому, в корекційному плані, в корекційній програмі можуть бути прописані різні методики, там можуть бути включені різні методи роботи. Тому, знову ж таки, просто думайте, як це назвати. Я для цього знімлю окреме відео по програмі. Зараз я думаю, що ми з вами закрили питання, хто такий ABA-терапевт і як ним стати, поведінковий терапевт. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях по ABA-терапії. І давайте коротенький підсумок. Значить, може бути ABA-терапевтом будь-хто. Як вищої освіти педагогічної не потрібно для того, щоб стати ABA-терапевтом, хоча вона, звичайно, що вітається. Третє, можна різними шляхами йти до професії ABA-терапевта, професії заняття. Перший шлях – це працювати з дитиною під керівництвом куратора, і куратор нас вчить, а потім ми вже вирішуємо, хочемо ми бути, розвиватися в тій сфері чи ні. Якщо хочемо, то йдемо вже на відповідні курси, навчаємось. Друге, Ми одразу йдемо на курси, ми одразу практикуємо, знову ж таки, під кураторством. І працюємо з дитиною, і навчаємося, і працюємо під кураторством, навчаємось далі, і працюємо. Тобто зразу йдемо на курси, і ми теж будемо вважатися ABA-терапевтами. Давайте ще секундочку вам скажу про те, яка градація. От в нас же ж є теж в ABA-терапії певна ієрархічна така, певна ієрархія. Тобто є супервізор, це людина, яка сертифікована міжнародною організацією. Тепер це вже не актуально, тому що board, тому що вже та організація, яка раніше сертифікувала українців, не сертифікує, сертифікує тільки американців і канадців. Значить, це вже для нас буде не дуже актуально. Залишиться європейська EBAU, європейська сертифікація, але там сертифікація чи тестування, екзамен англійською мовою, тому, відповідно, багато хто спеціалістів не буде проходити. Значить, є супервізор, це людина з дуже великим рівнем знань, яка постійно навчається, має там сертифікати, пройдені модулі, величезний досвід роботи, там 1,5 годин практики, 1500 годин практики, 2000 годин практики по різних стандартах, мінімум, для того, щоб тільки здавати екзамен. Є куратор, це та людина, яка закінчила навчання, вміє складати програми, працює під супервізією, має супервізора. Це та людина, яка теж навчається, можливо, вона йде до сертифікації, можливо, не йде. І є ABA-терапевт, якому не обов'язково мати модулі, хоч бажано, і це вітається, якому не обов'язково мати там вищу освіту, вміти складати програму. Що ABA-терапевтові важливо? Вміти реалізовувати програму. Це його головне завдання. І цьому може навчити куратор, може навчити мама, яка вміє. Наприклад, якщо мама старший ABA-терапіст, відповідно, тоді вона може навчити нову людину, яка до неї прийшла в сім'ю працювати, навчити всіх тих методів і технологій. Все, я думаю, що на сьогодні це все. Так переглядаю, переглядаю, чи я нічого не забула. Наче все сказала. Ще раз, є питання, пишіть в коментарях. Всім па-па!